Зустріч виборців з їх представником у Верховній Раді України Віктором Развадовським розпочалася із приємної несподіванки. Школярі з села Коростки подякували народному депутату за систематичну допомогу у поліпшенні матеріально-технічної бази їхньої школи, забезпечення її сучасною комп'ютерною технікою та облаштування у приміщенні закладу внутрішніх туалетів. Проте в освітян району є ще й чимало інших проблем, тож представників навчальних закладів та медичних установ на прийомі було чимало. Мають свої потреби і поштарі.
Наше відділення зв'язку надає більше п'ятдесяти видів послуг. До нас приходять різні люди, різного віку, різні категорії. Є люди старенькі, пожилі, є люди на колясочках. І звертаються до нас з проханням, щоб ми встановили пандус для зручності біля нашого відділення зв'язку.
Із колективним зверненням на зустріч із Віктором Развадовським прийшли любарські батьки вінницьких студентів.
Три місяці немає маршрутки. Сама ближча маршрут, маршрутка – це Хмільник в Вінницькій області. Везти в Хмільник дітей, наймати машину, треба двісті гривень заправити машину.
Три місяці діти не можуть їздити на учобу. Три місяці і не можемо торби передати. Якщо вони не приїжджають, то передати їм торбу з їжею ми теж нема чим. Просто катастрофа.
Да, і це не одна-дві дитини, це, це около двох тисяч людей страждають.
Жителі.
Ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Іван Біленький сподівається за допомогою народного депутата здолати бюрократичні перепони, спричинені внесенням змін у грудні дві тисячі чотирнадцятого року до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та завершити оформлення для себе відповідного статусу пенсіонера. До речі, Віктор Развадовський за ці зміни не лише не голосував, а й публічно розкритикував їх. На прийомі у парламентаря були звернення і від церковної громади.
Від імені церковної громади ми дякуємо жителі села Меленці і Виноградівка за ту допомогу, що Віктор Йосипович нам надавав до цієї пори. І сьогодні я прийшла з надією попросити ще у нього допомоги, тому що наша церква новозбудована стоїть розкрита і без купола. І ми дуже просимо усіх, усіх, хто може нас почує, хто може як нам допомогти.
Люди звертались до народного депутата із різноманітними проблемами і турботами, бідкаючись про те, що їм вкрай важко зводити кінці з кінцями через мізерні пенсії і зарплати. Віктор Развадовський для них є останньою надією на позитивні зміни.
Вони приходять сьогодні і по захисту за соціальними пільгами, вони приходять сьогодні по лікуванню. У нас міністри охорони здоров'я розповідають, що е, повинні е, сьогодні всі там ходити, якісь пільги, ліки є. Нема цього. Люди не виживають, люди не мають чим лікуватися, хворі на цукровий діабет, ліків не отримують. І Дуже багато людей звертаються з онкозахворюваннями, дуже є діти хворі. Я скажу, що сьогодні в сільській місцевості люди на межі виживання.
Переважну більшість звернень громадян Віктор Развадовський зміг вирішити одразу на місці.
На дев'яносто відсотків я задовольнив ті потреби, а ті потреби, які потребують вивчення і, скажімо, більш детальніше, вони поїдуть зі мною до Києва, де я їх буду протягом певного часу вивчати і вирішувати ці питання.
Зараз я вас ще сфотографую.